Шановні громадяни, сьогодні хочу вам повідомити приємну інформацію, і, як не дивно, попри те, що відбулося в Сполучених Штатах Америки, що, на мою думку, давним-давно все було продумано. А нам показують тільки те, що ми повинні побачити. Що ви думаєте про це? Напишіть особисто. Що відбувається в Європі з українцями і для українців? Де вас найбільше люблять українці? Ну, в тій країні, де ви перебували. Наприклад, Польща, Іспанія або ж Англія чи Чехія. Де найбільше люблять українців? Скажіть мені, будь ласка, тому що є перша країна, яка продовжила легальне перебування для громадян України. І я вам хочу зач- зачитати офіційну інформацію з сторінки, знову ж таки, урядової сторінки консульства, посольства України в Королівстві Іспанія. Отож, друзі, урядом Королівства Іспанія прийнято рішення про продовження на один рік до четвертого березня двадцять шостого року посвідок іноземця Т Е громадянам України, які отримали тимчасовий захист в Іспанії у зв'язку з повномасштабним вторгненням Р Ф в Україну. Хочу також додати, що цим рішенням запроваджується автоматичне продовження існуючих посвідок до четвертого березня двадцять шостого року без необхідності звертатися до компетентних органів Іспанії з метою отримання нової посвідки іноземця чи продовження терміну дії існуючої. Тому що ми знаємо, що в багатьох країнах, знову ж таки, з'являється інформація про те, що потрібно, знову ж таки, прийти до консульства або ж тих установ, де ви реєстрували, наприклад, статус У К Р в Польщі, і повідомити про місце проживання чи про місце перебування ваше, як в Чехії було. Ну а Іспанія автоматично все продовжує. Чи буде кожна країна Європейського Союзу повторювати те ж саме? Ну, ми цього не знаємо. І хочу вам сказати, що, наприклад, в Кракові на сьогоднішній день реєструють уже на подачу особисто документів на карту побиту різних родів, чи резиденція, чи сталий побит. Так от, реєструють на середину серпня. У нас легальне перебування в Польщі продовжили до тридцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року, що говорить про наступне, що, що лишається тільки півтора місяці для того, щоб зареєструватися для особистої подачі. В інакших випадках будете чекати, так як в Катовіце. Хто з Катовіце, з Шльонського воєводства, добре напишете, скільки часу ви чекаєте на карту побиту. Тому що я б хотів би почути, друзі, от реальну статистику, скільки ви, от отримавши зараз карту побиту, чекали чи в Малопольському, чи в Шльонському, чи в інших воєводствах. Напишіть свою історію, скільки ви чекали. Я особисто в Кракові чекав дев'ять місяців, це на сталий побит, і скажу, що це і так довго було. Ну, але це з додатковими перевірками було пов'язано. Ну і, звісно ж, команда Starmak Documents, яка в Малопольському воєводстві спеціалізується на цьому, допомогли мені уникнути всіх проблем. Вас також запрошую, контакти ви знайдете в описі до цього відео. Також, друзі, хочу вам сказати, що якщо ви сьогодні думаєте, чи вам продовжити легальне перебування чи ні, я скажу так, поштою буде набагато довше, і вам кожен експерт скаже, навіть не експерт, що плюс два, три, чотири, п'ять місяців додаткових ви отримаєте геморою, і чи Польща продовжить, я думаю, що ви, ви відповідь самі знаєте, як зараз до українців ставляться в Польщі. Славомір Менцен, славнозвісний протиукраїнський кандидат в президенти, Польщі. Він сьогодні висловлюється тільки так, що українцям потрібно забрати абсолютно всю допомогу. Ну і, звісно ж, я не буду навіть цього коментувати, тому що ви прекрасно мою позицію знаєте, що я кажу так. Нам треба перетерпіти все це, як ми це і робили, тому що ми не в себе вдома, але це не означає, що нами можна як тряпками кидатися куди захочеш і робити з нами все, що захочеш, і говорити нам про це все. Ми повинні запам'ятати одне: те, що вони нам говорять, це не завжди так, як відбувається в реальному житті. Тому що люди в соціальних мережах сваряться, а коли все приходить до того, що люди ж працюють, вони всі на одній лінії продукційній працюють. І розумієте, ну немає сенсу нам сваритися, тому що політики, вони собі говорять все, що захочуть. А люди, які працюють разом на одній продукційній лінії, це люди, які між собою і живуть разом постійно. Тому не потрібно звертати завжди те, що там говорять політики. Якщо ви хочете, друзі, щоб ми жили в мирі і злагоді, ви повинні особисто на тому ж рівні, на якому ви живете з поляками, домовлятися і знаходити спільну точку зору, а не проявляти тільки свою. Треба ставати на їхню сторону і розуміти те, що ними також маніпулюють, як і нами. Розумієте, політики грають в свою гру, але жити ми лишаємося з тим оточенням, яке ми маємо. І сподіваюся, друзі, що це для вас буде не так, як вода, і це може так виглядати, але я стараюся вам передати все те, як я відчуваю в себе в серці. Так, багато відео не виходить, я не розповідав про ту ситуацію, не коментував, що відбувалося в Сполучених Штатах Америки, але я можу сказати свою думку про те, що Дональд Трамп, який казав, що за двадцять чотири години він закінчить те, що відбувається в Україні, я скажу, для того, щоб тримати слово, він і запросив нашого президента до Сполучених Штатів і розніс його так, як хотів, щоб потім сказати, що якщо Зеленський хоче миру, то він повинен приїхати ще раз, прилетіти до Сполучених Штатів і підписати угоду. А ми ж прекрасно знаємо, що якщо угода нам не вигідна, то ніхто її не підпише. І контекст, який потім повирізають або ж вже повирізали в Сполучених Штатах на користь Дональда Трампа, воно зіграє ту роль, яку потрібно, що там, де треба, скажуть, що Зеленський сам відмовився від підписання угоди. Ви думаєте інакше? Я думаю, ні. І тут Дональд Трамп скаже, це не я не хотів покласти край тому всьому, що відбувається в Україні. Це Зеленський відмовився. І моя така думка. І Дональд Трамп виходить сухим із води. Ну, чи думаєте ви, що буде імпічмент Дональду Трампу? Ви напишете в коментарях, друзі. Сподіваюся, я вам справедливо повідомив і приємні новини, і раціональну думку для тих, хто не носить рожевих окулярів, про ситуацію, яка відбулася в Сполучених Штатах. Хтось скаже, Зеленський зараз дуже великий рейтинг набрав, правда? І я теж так думаю. Але ви пам'ятаєте, що тиждень тому було? Ні. Це одна така, знову ж таки, вихідка, яка пішла йому на користь. І насправді я дуже радий, що весь світ знову пригадав те, що в Україні відбувається, бо мені здається, вони забули.
Хотілося б, щоб ще в Польщі так само відбулося. Проте я бачу, що дедалі ближче, коли до виборів сягає час, все стає набагато гірше. Але коли ми їх переживемо, повірте мені, люди про все забудуть, тому що люди здатні забувати. Просте, дайте мені, будь ласка, відповідь, що ви рік тому їли, пам'ятаєте? Я думаю, що ні. І ситуація, яка зараз складається між українцями та поляками, буде на тому ж самому рівні. От побачите, друзі. На сьогодні в мене все. Я хочу всім подякувати за те, що ви дивитеся мої відео. Підпишіться, щоб не пропускати наступні випуски. Ну і, звісно ж, пам'ятайте, що Польща – це не Іспанія. І кожна країна сама буде приймати рішення, до якого часу і в який спосіб продовжити легальне перебування для наших громадян України, які перебувають під тимчасовим захистом, ну або ж на будь-яких інших документах, коли ще був коронавірус. Хтось був на коронавірусних ще документах і залишився тут в Польщі. Пишіть, як вам тут живеться.